Івано-франківські школи та садочки стали теплішими. Про це на оперативній нараді розповіла начальник управління економічного розвитку Надія Кромкач.
Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО.
Впродовж дві тисячі дванадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року завдяки корпорації «НЕФКО» вдалося підвищити енергоефективність у найбільш збиткових навчальних закладах. У п'яти школах та чотирьох дитячих садках встановлені новітні теплозберігаючі технології.
Завдяки ним вдалося зекономити впродовж дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року близько чотириста гігакалорій тепла. Вже в тринадцятому-чотирнадцятому року шість закладів впровадили цей проект і вдалося зекономити більше сімсот гігакалорій тепла. Економія склала в грошових коштах менше мільйона.
Витрачені кошти на проект окуплять себе вже через п'ять років. Як зазначив заступник міського голови Зіновій Фітель, це короткий термін. Івано-Франківську потрібно шукати дедалі більше партнерів у Європи, за кошти яких можна покращувати інфраструктуру міста.
Мабуть, треба далі продовжувати в цьому напрямку. Все-таки співпраця з міжнародними фондами дає нам можливість залучати кошти і мати можливість швидше рухатись вперед.
В наступному році разом з НЕФКО чиновники візьмуться за вуличне освітлення.
Всі ми хочемо, щоб наше місто було європейським, щоб було гарно освітлене, тому ми плануємо залучити чотири мільйони гривень кредиту НЕФКО, три мільйони буде йти за рахунок міського бюджету. Буде цього року договір підписаний, вже компанія НЕФКО підписала свою частину, зараз буде підписання з нашої сторони.
Після нового року чиновники підпишуть усі необхідні документи та почнуть реалізацію проекту.